Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співає. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Україна то не звук і не просто слово. Україна серця гук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна то стіжки, мов церковні дзвони, Україна то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою, Україна то добро, творене тобою, Україна то отця мудрі настанови, Україна то серця, сповнені любові, Україна то дитя на руках у мами, то довічне відкриття брам у світлі храми. Україна це і ти, і я, і всі ми, осяяні з висоти Божими очима.
Живе відвага в Україні, до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов. Щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки!
Ми дуже любимо веснянки і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловей навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Бажаю всім нам Україні рідній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла всінки процвітати.
В Україні синє небо, а по ньому пливуть білі хмарки, наче по морю. Там далеко синє небо рухає жовту пшеничку, яка виблискує на сонці. І все це наша рідна Україна, велика, світла і весела.
УКРАЇНО моя солов'їно, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні, і нехай, наче квітка зростає, слава й гордість твоєї душі.
Дужче і дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки, цвіт весняний по садах, світлі йдуть матері, зірі красою сія, сонце і пісня вгорі. Це Україна моя.